Так, понеділок, 7 жовтня. 99 кілограм, 600 грам. Пишу. Цукор 7,6. Наїла вчора мандаринами, яблуками. Так, сьоме, десяте, сьоме, десяте, ручка погано пише. 99, 600. І цукор 7 і 4. Ой, 7,6. 7,6. Оце так. Нічого не поробиш. Всім доброго ранку, всім гарного дня. Сьогодні 7 жовтня. Я в таких цих штанах. Так, дівчатка, 12:10. Сідаю їсти кукурузку. Дивіться, яка красуня. Сережа вже поїв, пішов. Я поставила пюрешку варити і 3 мундірини. У нас є сільотка. А зараз хочу кукурузки. Дивіться, яка красуня. А добра. Давайте будете писати, мені не можна. Колись і можна. Всім смачного. Ось такий у нас обід. По 2 картоплинки, оселедець і все. Всім смачного. Так, 7:18 ми сніжком вийшли на фізкультуру. Гарний день, сонечко сходить. Побігли. Роса стоїть на траві страшне, висять такі краплі великі. І пахне коровами. Так люблю я цей запах. Ой, у нас колись було 2 корови, ми тримали. Це який рік? 2000-й. З 2000-го по не пам'ятаю, скільки років ми тримали. Років 3, мабуть.
От, а може і більше. Спочатку ми тримали дві корови, потім я ще й підкупляла молоко, переробляла на сир кисломолочний, слівку. У нас був сепаратор. І носила на базар. Торгувала молоком, і вершками, і сиром. От. Так що це прийшлось пройти нам. От. Ну да, це дітки вже наші, вже не було їх, вони вже виїхали. От. Це 2000 рік був. Потім у нас корова заболіла, гарна така була корова. Така червоноряба. Велика була, гарна. Це нам стеляти. Телят подарував дядько Сережин, дядько Вася. І ми виростили. Потім підкупили ще одну корівку. Бейжа називалась. От. А ця називалася в нас Квітка. Та так, і бо не квітка була на лобі. Та й захворіла ця корова, що із теляти була. Лейкоз признали. А раніше, що ми не знали, може, це був план такий в районі, бо не робили вони повторного аналізу. Ну, сказали не виганяти в череду. Ми припинали, припинали. Та й потім, ну що, молоко пити не можна. Та й здали. Здали обох зразу вже на м'ясо. Та я плакала на всю хату. Кричала на всю хату, так жалко було мені. Корів цих страшне. Ой, рука вже болить. Да, та й потім ми здали цих корів та поросят, та й взяли, набрали товару. Та й з тих пір почали торгувати. То ми торгували, в Кривий Ріг їздили. От.
Потім ми, що ми взяли товар під реалізацію, колготи, чулки. О, теж торгували. Ну, таке. Носки, трикотаж в Миколаєві брали. Та й таке. Потім я пішла на роботу. Пішла на роботу на інкубаторну станцію. От. Так, ну я вже дійшла до мосту. Пішла я займатися. Так, 7:26, сонце вже високо. Ми біля мосту. Покажу вам, скільки мені треба пройти. Дивіться. Зараз. Ось, значить, отак. Оце по стежці, по стежці, по стежці, аж туди воно, аж туди. Потім отак, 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 по краю, по краю, по краю, по краю. І. І отак, і отак, і отак отут стежка. І оце сюди я повинна прийти. О. Да, Сніжок? Сніжок знає, куди йти. Все, біжимо. Ой, а біля річки пахне рибою. Дуже пахне. Вон рибак один плаває. Так пахне рибою прямо клас. Ой, такі запахи. Так, все, ми на місці. О, сонце мене забиває. Я вчора почала знімати. О, зняла вагу. О, ну, не було що вчора знімати, та й не поставила відео. Я вам зараз тут вставлю десь шматочок той, що я вчора знімала, та й все. От. Тому що дощ ішов, лежала, півдня лежала. Та й таке. А зараз будемо робити вправи. Ми вже на місці. Да, Сніжок? Що ти там? Траву їси? <laughs> Так. Так добре на вулиці. Дуже, дуже хорошо, дуже таке повітря чисте. Та люблю я. Ну що, поїхали? Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, сім, вісім, дев'ять, сім, вісім, дев'ять, Так, все, порядок, ідемо додому. Готую борщ по-бистрому. У мене є, ви знаєте, приправа. І готую кашу гречану. Каша гречана буде з м'ясом. А собі не знаю, що, може, якісь млинці приготую із кабачків. На сніданок приготую деруни із кабачків. Так, кабачки молоденькі, не знімаю шкірку, тру так. Ця суміш зараз отак відіжму сок, зіллю і буду далі робити. Так, убиваю два яйця, бо дуже маленькі, манюнькі геть. Так, чайну ложку соди. Додаю соєве борошно. Мені воно дуже... Вироби із соєвого борошна виходять мені геть як наче із пшеничного. От.
Отакі вийшли дерунці. Вони темні, але вони смачні. Повірте мені. Всім смачного. Зварила борщик швиденько. Дивіться. Квасолька, м'яско. Буквально за 15 хвилин. От коли все готове, тоді легко. Так, кашка гречана, зелена, піджарочка. А це деруни дожарюються. Ось такі. Все, дівчатка, всім смачного. 14 година, 15 хвилин. Поп'ю кави із сиром. Сир брі. Що в мене сьогодні? Прання. Вже сьогодні який раз я запустила? Четвертий, мабуть. От. Їсти я приготувала. Борщ, кашу, м'ясо. Є що їсти. В хаті чисто. Прання оце. Запускаю прання та ношу вішати. Та і все. Оце сьогодні така робота. Люблю я цей сир брі. Оце він такий пастообразний. Ой, всю ніч щось літало. Повітряна тривога та і все. Ну, знову. Так, піду я. Піду під телевізор. Так, дівчатка, 16 година. Ой, перчина впала. Буду їсти борщ з перцем. Так я хочу. Сережа не хоче. А я повечеряю, та й не знаю. Ну, це ще ранувато, 16 година.
Борщик хороший, добрий. Все, всім смачного. Так, дівчатка, 17:25, я вже лежу, відпочиваю. Нічого вже робити і знімати сьогодні не буду. Завтра на базар. Дякую, що переживаєте за мене, все в порядку. А то вже переживаєте, щось трапилось, нічого не трапилось, все добре. Давайте до завтра, до зустрічі, до побачення. Бережіть себе.